Де там іде від лісу, я не знаю, де це будуть возитися діти, буде заїжджати туди шкільний автобус. Це перше. Друге, в суботу діти початкових класів навчатися не будуть. Вони будуть навчатися в режимі п'ятиденки, але кожного дня відпрацьовувати ще, але це буде легкий урок для розумового навантаження. Тобто, повторюю, це може бути музика, праця, малювання, це коли діти відпочивають, а не працюють, скажімо, розумово. Третє. Я врахую абсолютно ваші на сьогоднішній день питання, що стосовно організації харчування у цій школі. Ми обов'язково сюди направимо відповідних спеціалістів, які за це відповідають, щодо забезпечення продуктами харчування, щодо дотримання норм, скажімо, використання цих продуктів і надання дітям відповідно обідів і таке інше. І четверте. Я просто б хотіла до вас звернутися з проханням. І я думаю, що оскільки ми всі з вами зав'язані в одному циклі виховання і навчання дітей, ми, як керівники, відповідаємо за життя і здоров'я ваших дітей, відповідаємо за те, щоб вчителі ходили на роботу, щоб виконували свою роботу належним чином, відповідаємо за те, щоб заплатити вчасно заробітну плату, створити санітарно-гігієнічні умови в школі, підняти до належного рівня матеріально-технічну базу навчального процесу, але і ви у цьому процесі також відіграєте важливу роль. Ви також з нами повинні бути партнерами, ви також кожного дня спілкуєтесь з дітьми, і ви також повинні розуміти ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Я думаю, що я маю право розуміти про те, що ми все-таки до кінця зборів з вами порозумілися, і якщо будуть виникати питання, будь ласка, в будь-який день ви можете приходити до нас на наради. Відповідь свою на звернення ви обов'язково письмово отримаєте. Я розумію, що вона вам потрібна письмово, тому що ви, можливо, будете її використовувати надалі і таке інше. Тому, шановні, хочу вас попросити, давайте будемо стриманіші, давайте будемо трошки терплячими. Сьогодні важко всім. Важко, я більше чим розумію. Мені, як керівнику галузі, і я це знаю, мені просто важко, тому що 30 установ в різних кінцях району треба опалити, нагріти, навчити, привести, нагодувати і таке інше. Важко директору школи, який працює сьогодні в таких умовах, важко голові адміністрації, тому що в мене одна освіта, у нього весь район. Важко вам, тому що ви кожен з вас думає, як перезимувати, як прохарчуватися і як дожити до весни. Але я вас дуже прошу, давайте розуміти ситуацію.
Ми з вами живемо у цій країні, в якій іде, як би там не казали, АТО не АТО, ми знаємо, що війна, де гинуть люди, де на військові дії і на те, щоб армія стала на свої, скажімо, стала армією, яка була знищена, сьогодні треба виділяти кошти. Сьогодні треба думати, як повестися державі, коли ми не маємо фактично свого видобутку газу і сьогодні дуже низький видобуток вугілля. Давайте розуміти ситуацію. Давайте ми будемо терплячки. Якщо ви, я не мала б це сьогодні вам казати, якщо ви бачите, що ваша дитина втомлена, що вона не може йти в суботу, та не пустіть її одну суботу в школу. Я не мала б це казати як начальник відділу освіти, але ви розумієте, що все-таки це інша ситуація. Я не кажу, що кожну суботу, але ви кожен батько. І ви кожен, якщо ви бачите, що вже геть втомилася, то дайте, хай читає вдома книжечку і одну суботу не піде. Але в вересні у нас 3 суботи, у жовтні у нас буде 3 суботи, там 4 і 4, я думаю, що ми відпрацюємо. І діти добре відпочинуть у січні.
Аліна Анатоліївна.
Відсвяткуєте, відпочинете, відщедруєте і в лютому прийдемо до школи. Га?
Аліна Анатоліївна. Аліна Анатоліївна.
Також ще одне хочу сказати, що осінні канікули будуть, і це також можете написати в пресі. Канікули осінні будуть у всіх школах району, дякуючи батькам з Вернигорода.
Аліна Анатоліївна.